Є додаткове положення. Лазерний вказівник. Давайте встановлю батарейки. Давайте перевіримо стіл відносно пилки. Чи потрібно пилки регулятор обертів? Так, друзі, давайте попробуємо розпустити дві доски зразу. Так, таких пилок в нас ще на огляді з вами не було. Майстру на всі руки іноді потрібні швидкі ноги.
I wanna keep this feeling. I'm there when you need me. Keep this feeling.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді ексклюзивна пила з підтримкою обертів від торгової марки Grand.
Keep.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я буду тестувати цю новинку та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Максимальна глибина припилу під дев'яносто градусів шістдесят п'ять міліметрів, під сорок п'ять сорок чотири міліметри. І вага даної пилки чотири кілограми дев'ятнадцять грам. Плюс, як бачите, гранди нам вказали, що є тут електронний стабілізатор та лазерний вказівник. Вага даної пилки чотири кілограми сто вісімдесят вісім грам. Комплектація даної пили: керівництво з експлуатації, паралельний упор, патрубок для пилососа, запасні щітки і два магніта до лазерної підсвітки. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати дану пилку в руках, а тим більше нею покористуватись. Що хочеться зразу відмітити, що опорний стіл в даній пилці йде повністю литий. Покажу, як він виглядає у нижній частині. Як бачите, є ребра жорсткості, тобто підошва тут йде посилена. І в підошві, як бачите, є спеціальний кут. Це зроблено для того, щоб легше було підходити до заготовки. Плюс, як бачите, підошва має шкалу і спеціальні позначки для роботи під сорок п'ять та під нуль градусів. Друзі, я вам скажу, що шкала тут нормально збігається з рулеткою. Друзі, давайте замірю товщину стола. Як бачите, на вході товщина стола має три з половиною міліметра. А якщо заміряти по ребру жорсткості, то цей стіл має аж п'ять з половиною міліметрів. Також, як бачите, є шкала з діленням нуль, п'ятнадцять, тридцять і сорок п'ять градусів. Все це вилито разом зі столом. Паралельний упор фіксується дуже просто. Як бачите, спереді стола є спеціальний такий відлив. Ну і упор більш-менш нормально тут стоїть. Хочу відмітити, що сама пилка фіксується ось тут в задній частині і в передній частині, але фіксується такою широкою пластиною. І ширина цієї пластини, яка фіксує пилу, становить три міліметри. У нижній частині пили біля ручки, як бачите, є спеціальний важіль. Він зроблений для того, щоб регулювати пилку по виліту. Дуже зручно, не треба ніяких барашків крутити. І ось бачите, я підняв пилку, і стіл у нижній частині також має всюди-всюди ребра жорсткості. І, до речі, сама пила на корпусі має безпосередньо шкалу регулювання по виліту. Як бачите, в цій пилці є повноцінний круглий патрубок для підключення пилососа, і діаметр внутрішній становить тридцять чотири міліметри. Плюс, як я вже казав, є додатковий перехід, і перехід можна встановити ось сюди. І цей перехід має всередині тридцять один міліметр, а зовні тридцять п'ять з половиною міліметрів. Дуже класно мені сподобалося, як фіксується цей шестигранник. Він служить безпосередньо для того, щоб ви знімали диск, оснащення, і, як бачите, завжди шестигранник буде під рукою, і його можна встановити в будь-якому положенні, як вам зручно. Основна ручка в даній пилці, як бачите, прогумована і прогумована такою товстенною товстенною гумою. Покажу зблизька, як виглядає ця гума. Як бачите, плюс вона з перфорацією, і просто так її не віддерти. Як бачите, ця ручка має ергономічну форму. Плюс покажу, як виглядає кнопка включення. Вона без фіксації, це, по-перше, техніка безпеки, а по-друге, вона підійде як і під лівшу, так і під правшу. Ось сунете просто цей сувак або вліво, або вправо, і безпосередньо кнопка вмикається. І також немає фіксації. Це так само зроблено для техніки безпеки. Ну, як ви побачили, у верхній частині є регулятор обертів, він має чіткі фіксовані положення. Як ви побачили, є шість положень, але насправді тут є дванадцять, тому що між кожною цифрою є додаткове положення. Покажу, як виглядає додаткова ручка, вона повністю, повністю прогумована і, як бачите, дуже така масивна і підійде практично під любу долонь. Захисний кожух у цій пилі зроблений із металу. По технології спеціально до кінця не закривається, це зроблено для того, щоб легше було підходити під усі заготовки. А то хто мене дивиться, у мене буває не раз, що коли дешман тестуєш, підходиш до заготовки і заготовка впирається в кожух, і кожух не відкривається. Тут все зроблено по технології. Плюс, як бачите, є гумовий демпфер, при закритті кожух впирається в цей гумовий демпфер. Довжина мережевого кабелю становить трошки більше, ніж два метри. Якщо бути дотошним, то два метри і чотири сантиметри. Мережевий кабель іде самий звичайний з січенням два на один міліметр квадратний. Опа! Ну що ж, друзі, як завжди по традиції, давайте подивимося, по чому на є-каталог пропонують різні ручні дискові пили. На є-каталог найзручніше підбирати для себе всякі різні товари, а також зручно їх порівнювати. Але для початку давайте перемкнемося у темну тему, тому що в темній темі найзручніше робити пошук. Ось, наприклад, справа на сторінці ви можете обрати по типу пристрою, по джерелу живлення, по потужності, по розміру диску та по глибині пропилу. Всі пили, які ви бачите, ви можете додати в свої таблиці для порівняння, перейти в таблиці та порівняти для більш дотошного порівняння. Особисто мені подобається фільтр виробники. Ось, наприклад, вибираю усі бренди, вибираю торгову марку Grand, і, як бачите, усі дискові ручні пили як на долоні. Ось видно цю пилку, що з огляду, відразу видно мінімальну та максимальну ціну. Спустившись трішки нижче, можна побачити, які інтернет-магазини пропонують вам дану пилку. Отож, друзі, кого цікавлять різні дискові ручні пили, як завжди, посилання я залишу в описі під відео. Нехай щастить! Так, друзі, чуть не забув показати, що у верхній частині пили стоїть лазерний вказівник. Давайте встановлю батарейки і подивимося, як він працює.
Так, я хочу показати, як світить лазерна лінійка, я нічого не калібрував, як бачите, попадає точно-точно на нуль. І яскравості тут хватає з головою, враховуючи те, що в мене в студії супер освітлення. Так, друзі, давайте перевіримо стіл відносно пилки, чи є дев'яносто градусів. Ну, як бачите, все ідеально, ідеально рівненько. І причому всюди-всюди. І, до речі, як бачите, пилка непогано стоїть вверх ногами, тобто, якщо комусь треба буде щось колись переколібити, така мінімальна опора в неї є, ну, як завжди, треба якісь досточки підставити, тобто можна буде приколібити. Друзі, знаєте, що я ще не показав? От я плужара. Бачите? Кнопка ось тут має гумову накладку. Я тільки що коли її перевертав, звернув увагу, думаю, треба вам це показати. Бачите, такі моменти реально роблять тільки бренди. Ну все, хорош трандіти, давайте вже будемо її тестувати. Давайте послухаємо, як працює, чи є плавний запуск. Як ви почули, пилка має плавний запуск. Давайте тепер подивимося, як вона працює на регулятору обертів. Я виставлю одиничку, мені самому аж цікаво. На двійки. Друзі, ну і звичайно, ми всі ці режими зараз перевіримо в тесті, але мені цікава ваша думка, ви пишіть в коментарях, чи потрібно пилки регулятор обертів, чи взагалі він потрібен, і як ви думаєте, чи має право на життя регулятор для обертів, і як ви думаєте, для чого його застосовують? Ну і звичайно, по традиції я ось ці окуляри міняю на ось такі, тому що в таких набагато безпечніше. Так, відразу беру дошку п'ятдесят на сто п'ятдесят і давайте попробуємо на мінімальних обертах, чи зможе різати. Ось я наставив одиничку і давайте пробуємо. А ви знаєте, годнота реально є підтримка обертів. А давайте я на одинички зараз попробую задавити, що буде. Так, друзі, як ви побачили, є захист від перенавантаження. Ну то я вже з такої дурі навалив, прям ліг. А так, то пилка витримує велике навантаження. Ще раз, будь ласка. І це я працюю на першому положенні. Так, друзі, намалював лінію і давайте попробуємо, як працює лазерна лінійка і чи рівно ріжеться пилка. Працювати буду на мінімальних оборотах. Тут в мене клеєний щит. Погнали. Лінійка. Все чітко по лінії.
Друзі, ну претензій тут немає. Ідеально, ідеально, рівненько працює по лінії. Лазерна лінійка так само ідеально відбиває, все видно. Ну, як бачите, трошки вириває дерево, тому що тут пила стоїть бистрий різ. Тобто, щоб ви розуміли, тут пилка стоїть саме мінімальна на двадцять чотири зуби. Ця пилка називається бистрий різ. Якщо хтось хоче, щоб йому робилось чистий різ, треба ставити більше, наприклад, там на шістдесят чотири зуби. Ну, а під сорок п'ять градусів, ну, звісно, лазер вже тут не попадає. Він трошечки, як бачите, трошечки буквально пару міліметрів не попадає. Так, давайте попробую під сорок п'ять градусів відрізати. Ну, друзі, враховуючи те, що пилка такий теслярський інструмент, як на мене, просто ідеально для такої пили під сорок п'ять градусів. Прошу дуже спеціалістам подивитися. Ну, як на мене, це дуже круто, тому що це не є торцювальна пила, навіть якщо якісь там будуть мінімальні відхилення, яких тут нема, це би було теж добре. А тут, як бачите, все чікі-пуки, все чітко. Так, друзі, а тепер давайте попробуємо, що береться пилка на максималках, який максимальний запил. Так, друзі, покажу пропили і скажу, що більше, ніж шістдесят п'ять, приблизно шістдесят шість шістдесят сім. Я зробив ось декілька пропилів. шістдесят шість міліметрів пиляє на ізі. Так, друзі, давайте попробуємо розпустити дві доски зразу, тому що щоб була максимальна приблизно товщина. Як бачите, ширина тих досок п'ятдесят п'ять міліметрів. Так, а довжина складає один метр. Пробуємо.
Hey, yeah, let's see how you do under pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I
Ну, що тут сказати, друзі, на ізі справляється з такими завданнями. Ну і враховуючи те, що тут немає пилососа, як ви побачили, через пиловідвід також іде стружка. Тобто, якщо сюди підключити пилосос, він без проблем буде забирати більшість стружки на себе. Ну що ж, а тепер поїхали розбирати.
Так, відразу видно, що стоїть підшипник. Підшипник пилозахищений типу ер ес. Прижимний кожух прижимається спеціальною такою стопорною пружиною. Тут треба знайти її початок. Ось, будь ласка, знайшов початок. Ось покажу, яка тут стопорна пружина стоїть. Завдяки цій пружині захисний кожух взагалі не люфтить. Безпосередньо в самому захисному кожуху також стоїть потужна пружина, яка вертає цей кожух назад. Так, давайте знімемо фланець і подивимося, що там усередині. Так, спочатку хочу показати, яка масивна шестерня. Шестерня тут фіксується на штопорне кільце і на шпонку. Друзі, хочу показати, що на шпинделі і шестерні люфтів немає, так як шпонпаз нормально підігнаний під шпонку. Так, зняв шестерню, відразу покажу, який великий шпонпаз. І відразу покажу, яка тут стоїть масивна шпонка. Можете не переживати, таку шпонку точно вам не зірве. По-перше, тому що в пилці є плавний пуск, по-друге, в пилці є захист від перенавантаження. І по-третє, сама по собі шпонка дуже велика. Покажу, наскільки все точно підігнано. Шпонка і шпонпаз, взагалі ніяких люфтів тут нема. Далі видно, що підшипник там фіксується на стопорне кільце. Підшипник іде від торгової марки сі уай бі ес і підшипник під номером шість тисяч один. Так, далі покажу, що змазки тут дали достатньо і шпиндель впирається в втулку, але втулка не проста, як бачите, втулка має три вифрезерованих паза. Це зроблено для того, щоб попадала сюди змазка. Ну, а всім відомо, якщо втручишся деталі буде попадати змазка, значить ця механіка буде служити довго. Так, добрався до щіток, як бачите, щіткотримачі йдуть латунні. Покажу, як виглядає щіткотримач. Як бачите, щіткотримач має таку равликову пружину, тобто коли щітка закінчується, пружина не додавлює її до кінця і виключається двигун. Та покажу якість виконання щіток, як бачите, плетення тут іде косичкою. А це означає, що це не самі дешманські щітки. Ну і що тут, друзі, сказати? А тут реально годнота. Мережевий кабель методом перегину зафіксований до корпусу. Такі фішки колись робив Фіолент. І плюс додатково прижимається ще корпусом. Ну, ви можете бачити сліди на мережевому кабелі, що він прижимається. Далі стоїть кнопка. Ось тут стоїть плата управління, тобто всі мозги, плавний пуск, плюс тут електронний стабілізатор, який бачить, якщо просідає напруга. Так, покажу, як виглядає плата. Зі зворотньої сторони плати є радіатор охолодження, є конденсатор. Покажу, як виглядає кнопка. Відразу скажу, що з сертифікатом сі кю сі і ця кнопка має дванадцять ампер. Зроблено все гідно, як бачите, контакт має обжим, плюс контакти, які до кнопки зафіксовані, вони додатково в термоусадці.
Покажу, друзі, як виглядає двигун. Як для циркулярної пили лака тут достатньо. Як бачите, ось ці всі витки, вони також під лаком, плюс е, під цими проводками біля колектора є спеціальний такий поролон, він заливається лаком, він робить такий жорсткий бандаж. І саме головне, що біля ламелі ось ці проводки, вони не висять в повітрі, між ними немає зазорів. І самі по собі витки також пролаковані, і у верхній частині також достатньо лаку. Тобто для циркулярки того з головою хватає, це не є перфоратор і не є якась болгарка, яка працює по бетону. Тут можна навіть викруткою отак водити, і бачите, абсолютно нічого не буде, настільки добре пролакували тут. Біля колектора стоїть підшипник під номером шістсот вісім, типу ер ес пилозахищений і від торгової марки сі вай бі ес. І в корпусі тут також залишився підшипник під номером шість тисяч один, також від такої торгової марки і також пилозахищений. Перед катушками статора стоїть дифузор. Ну, друзі, тут реальна годнота, тому що самі все бачите, аж ціла викрутка залазить, скільки тут є багато простору для охолодження. Дуже подобається, що сама катушка зафіксована до корпуса. І як бачите, витки також пролаковані і зафіксовані такими хомутами.
Ну що ж, друзі, підведемо підсумок, і я скажу, що мені сподобалось, а що мені не сподобалось. Насправді пилка реально унікальна, таких пилок в нас ще на огляді з вами не було. Хто дивиться за моїм каналом, той знає. Дуже сподобалось, що в цій пилці є регулятор обертів, він підійде практично під любі задачі, будь-що різати. Також сподобалось, що є стабілізатор обертів, тобто як ви працюєте, оберти присідають, пилка це підкидає, я це продемонстрував. Також сподобалось, що ця пилка має товсту литу підошву, під сорок п'ять і під дев'яносто градусів, працює на п'ять з плюсом. Єдине, щоб я тут додав, ну трішки довший мережевий кабель, ну хоча б три метри. Ну і також я б хотів би сюди додати на ці гвинти, які закручують паралельний опор, щоб тут була пружинка. Але якщо так глибоко подумати, то пружинку можна знайти і поставити. Або цей гвинт зажимати повністю до кінця, тоді він вам не буде відкручуватись. Ну і все, враховуючи цінник, в мене більш претензій до неї нема. Пиловідвід зі своєї задачі справляється. Двигун зроблений якісно, шістдесят п'ять міліметрів ріже на ізі, доску п'ятдесят п'ять міліметрів розпускає також на одному подиху. І мені не стидно рекомендувати цю пилку для щоденних домашніх завдань, тому що зі своїми завданнями вона справиться на п'ять з плюсом.